Вчора, 26 січня, в місті Рогатині на площі Роксолани проводилося народне віче, де був присутній народний депутат України, представники різних партій, об'єднань громадян. І координатором цих подій, координатором цих заходів, організатором, можливо сказати, був якраз та людина, яка загинула. Це місцевий мешканець, 59 років, працював в місцевій лікарні завідувачем неврологічного відділення. Десь приблизно в 11:30 під час проведення цього заходу між організатором і одним із депутатів місцевої ради позафракційним відбулася суперечка щодо черговості виступу перед громадою. І оцей депутат почав намагатися відібрати у організатора мікрофон. Але сварка була досить нетривала по часу. Люди, які знаходилися на цьому ж майдані, не дали можливості розвитися цьому конфлікту. І організатор передав мікрофон виступаючому, почався виступ. В цей момент він відчув себе погіршення стану здоров'я, схватився рукою за показами свідків, схватився рукою за ділянку серця на тулубі, присів, в подальшому впав на сніг. Присутні на місці почали надавати йому першу медичну допомогу, викликали швидку медичну допомогу і по приїзду лікарі забрали цього чоловіка в лікарню, де було констатовано його смерть. Вчора слідчим було вказану інформацію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, дано кваліфікацію вбивство, так як відповідно до Кримінального процесуального кодексу, Кримінального кодексу маємо відреагувати на цю подію. Було призначено одразу судово-медичну експертизу і за даними судових медиків, за даними вчорашнього розтину, причиною смерті стала гостра серцева недостатність. Слідчим експертом було оглянуто повністю тіло загиблого, жодних тілесних ушкоджень на тілі не виявлено. На даний час розслідування триває, з'ясовуються всі обставини, допитуються свідки. Хочу вас запевнити, що на сьогоднішній момент нами вже офіційно вилучено відео цієї події, де чітко видно, що ніяких бійок, штовханини, умисних дій, які могли призвести до настання смерті, немає. Працівник міліції дійсно 25 січня звернувся з рапортом до свого керівника про звільнення за власним бажанням.
Звільнення за власним бажанням. Він, як і кожна вільна людина на сьогоднішній день, має повне право коментувати свої дії, своє бачення розвитку подій. Ніхто йому це не забороняє і ніяким чином це службою його не пов'язано. До речі, я хотів би вам сказати, що він до звільнення працював в ізоляторі тимчасового тримання і жодного разу не задіювався під час цих останніх подій, не задіювався навіть до елементарної охорони громадського порядку в місті Івано-Франківську.